Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про велике українське повстання в створеному Сталіним ГУЛАЗі. ГУЛАГом спочатку називали керівний орган, який контролював та управляв зонами й таборами, де сиділи в'язні радянського режиму. А потім ГУЛАГом, українською ГУТАБом, головне управління таборами, стали називати всі табори та зони Радянського Союзу. Вирішальну роль в цьому повстанні зіграли бійці УПА. Тут використані матеріали, які зібрала Катерина Магула та Христина Олійник. Отже, Кенгірське повстання – третій та один із найбільших виступів політичних в'язнів Радянського Союзу після смерті Сталіна. Передова участь в ньому належить саме українським в'язням. В Кенгірі їх було близько 46%, тобто 9596 осіб. Саме їм вдалося об'єднати зусилля різних національних та етнополітичних груп, щоб розхитати радянську табірну систему. Повстання тривало 42 дні – від 16 травня до 26 червня 1954 року. Попри те, що воно все ж було придушене, політв'язні, повстанці Кенгіру, здобули перемогу, яка своїм значенням перевищувала жертви. Виступ розпочався в третьому відділенні концтабору особливого режиму Степлаг, Кенгір. Воно знаходилося неподалік нинішнього міста Джезказган Карагандинської області Казахської Радянської Соціалістичної Республіки. Це був спецтабір, де в'язні повільно помирали на рудниках. На будівництво щодня прибували ешелони з новими невільниками, здебільшого з Західної України. Для управління табору нормою були вбивства, побої, знущання над в'язнями і невмотивовані розправи. В принципі, туди, в цю систему сталінського ГУЛАГу, йшли в основному люди, схильні до садизму, де робота, відповідно, ще й надавала задоволення. Останньою краплею став випадок, що відбувся 15 травня 1954 року, коли вартовий Калімудін випустив автоматну чергу по ув'язнених, внаслідок чого було вбито 13 чоловік, 5 померло від поранень, а 33 зазнали поранення. Лише через 2-3 місяці після придушення Кенгірського повстання слідством буде встановлено, що у застосуванні зброї не було потреби. Подобається? Тисни лайк та підписуйся на мій канал. Підтримай україномовний контент Ютубу. Його, до речі, стає все більше і більше. Він стає все якісніший і якісніший. Це добре.
16 травня політичні в'язні на чолі з Віталієм Скіруном, оунівець з Волині, та іншими українськими націоналістами подолали загорожі між третьою та другою зоною, розгромили штрафний і слідчий ізолятори третього табірного відділення Степлагу. Повстанці виготовили повітряну кулю для підйому гасла про те, що вимагають приїзд члена президії ЦК КПРС, і плакату з текстом «Ганьба Беріївському свавіллю». Також вдалося запустити за межі зони за допомогою повітряних зміїв близько 25 видів різноманітних листівок російською та казахською мовою, загальним накладом понад 600 екземплярів. Тобто це було щось надзвичайне, там сиділи талановиті люди. Очевидці подій згадують, що на подвір'ї табору завжди відбувалися богослужіння, які правили православні і католицькі, і греко-католицькі священники в'язні. Греко-католицький священник Антон Куява провів вінчання кількох молодих пар, тому що там було відділення чоловічі, були відділення жіночі, ну, розділені, звичайно. Багато з цих пар раніше таємно листувалися, а в час повстання зустрілися і вирішили взяти шлюб. Від цих шлюбів згодом народилися діти, діти Кенгірського повстання. Світлана Орел записала у 2009 році зі слів активного учасника подій екс-бійця УПА Володимира Караташа. За всі 40 днів повстання не було жодного випадку пограбування, насильства, злодійства, міжконфесійних чи міжнаціональних конфліктів. Повсталі випускали стінівки, плакати, листівки, складали відозви до солдат і офіцерів дивізії, яка оточила вільну територію. Людей годували, причому годували краще за тими ж нормами, але ніхто тепер не крав, блатні не присилали посильних за посиленими пайками, табірні придурки не отримали зайвих черпаків. Так, продуктів з часом ставало все менше і менше, але люди жили свободою. Як згадує Пінчуков, у дні повстання в'язні відчували себе вільними, хоч ми й жили надголодь, цього не відчували. І в пам'яті цього не зафіксувалося, ми жили емоціями. Богослужіння, молебні, репетиції хору, концерти і готовність кожної хвилини на барикади. Не було часу думати про їжу, які були цікаві концерти. У них брали участь всі народності. Коли в червні 1954 року зона табору була відключена від електромережі, засуджений Анатолій Кострицький створив міні-електростанцію і переобладнав генератор. Він намалював схеми самопалів та саморобних гранат, а також обладнав майстерню по виготовленню холодної та вогнепальної зброї. Документи свідчать, що під керівництвом Віктора Скірука з матеріалів, знайдених на господарському дворі, в'язням, охоронцям Степлагу було пошито взуття та форму на зразок одностроїв УПА. Виготовлення зброї у повстанському таборі тривало цілодобово, адже в'язні розуміли, що попереду можлива збройна сутичка з військами влади. Як згадує білоруська повстанка Віра Космович, жінки брали активну участь у виготовленні скляного порошку, наповнювання пляшок піском та вапном для кидання в очі на випадок нападу на них. В'язні з частин рентгенівського апарату з лікарні та інших медичних приладів зібрали радіоапарат, за допомогою якого постійно посилали заклики на волю різними мовами. Звісно, радіо було слабке, але його передачі чули у Караганді та столиці Казахстану – Алма-Аті. 26 червня о 4 годині ранку комісія Міністерства внутрішніх справ по радіо звернулася до повсталих політв'язнів із вимогою здатися, з повідомленнями про введення військ. Після цього в зону було введено 1600 осіб, солдат і 98 собак, 3 пожежні машини, 5 танків Т-34. Почалася кривава розправа. Очевидець тих подій Ференц Варконі згадує: побачивши танки, в'язні жіночого табору, щоби врятувати своїх друзів, вийшли назустріч ворогу. Майже всі вони були святково вдягнуті у вишиті сорочки. Близько 200 жінок і дівчат взялися за руки і лавами рушили проти танків. Але танки не зупинилися, вони навіть не зменшили швидкість і один за одним переїхали живу фалангу дівчат. Литовець Альфонсас Урбанас на все своє життя запам'ятав, як його відштовхнула від танка і врятувала ціною власного життя дівчина-українка. Документи слідства значно занижують кількість убитих повстанців, оскільки перед комісією МВС було поставлене завдання придушити кенгірське повстання із найменшими втратами. Аналіз свідчень вказує, що в середньому убитих і покалічених повстанців було понад 700. Нас по чотири вишукували у колону і в супроводі конвоїрів із собаками повели в степ, згадує Ганна Борецька. Там на поготові стояли чорні ворони. До кожної групи підходили військові із формулярами особових справ, зачитували прізвища в'язнів. Каторжанинів, у тих, кого термін покарання був 25 років, повантажили у чорні ворони і повезли в невідомому напрямі. Нас, десятилітників, тобто засуджених на 10 років, повернули на зону. У зоні подали вантажні автомобілі. Нас заставили вантажити тіла людей, розчавлених танками. То було страшне нелюдське видовище. Карателі заставляли нас класти трупи один на один, штабелями, наче дрова.
З кузовів автомашин текла кров, від болю і мук надривалися наші серця. Здавалося, що весь світ став пеклом для людей. Кінець цитати. Повстанці Кенгіру виявили свій героїзм не лише у сміливості повстати проти цілої карально-репресивної системи Радянського Союзу, а й в останньому своєму опорі при придушенні повстання. Вони вирішили зустріти свою смерть у бою під час повстання, а не загинути від щоденної рабської праці, знущань та катувань. Як казали бійці УПА, краще загинути вовком, ніж все життя жити псом. Це, знову ж таки, одна з цікавих сторінок української історії.